Скільки загалом письменників від вашого видавництва представлено на фестивалі?
Точну кількість я сказати не можу, тому що організацією виступів займалась інша людина. Я тут більше як консультант, як людина, яка може просто на будь-які питання щодо сюжету книжки відповісти. Загалом ми намагались по максимуму привести наших авторів. Була Таміла Тарасенко, Тетяна Рубан, авторка чудових підліткових повістей, Марія Титаренко, яка випустила першу свою дитячу книжку. Я також тут в ролі авторки <laughs> частково, тому що я написала свою першу дитячу книжку «Соня шукає друзів». На жаль, ця книжка вже закінчилася, я не можу її показати, але я також брала участь у презентаціях. Як письменниця була в нас Ірен Роздобудько, Сашко Дерманський, Віталія Савченко, моя колега, яка також написала збірку казочок, і також її вже немає. Бачите, вінницькі читачі просто дуже нас потішили, просто розібрали всі, всі найпопулярніші книжки.